У результаті нічного обстрілу росіян із З Р К С триста Куп'янська на Харківщині пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Крім того, у Куп'янському районі через ворожі обстріли горіла двоповерхова адмінбудівля. шістдесятитрирічна жінка отримала осколкове поранення, вона госпіталізована у середньому стані, нині з нею працюють медики. По Харкову протягом минулої доби ударів не зафіксовано. Вночі та зранку росіяни били з градів та важкої артилерії по Нікопольщині у Дніпропетровській області. Люди там не постраждали, але є руйнування. Від ударів російських окупантів понівечені приватні житлові будинки та газогін, розповів голова ОВА Валентин Резніченко. За минулу добу російські війська убили двох мирних жителів у Бахмуті та Роздолівці Донецької області. Ще четверо в області зазнали поранень, повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Він також додав, що поки неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі, адже ці міста у тимчасовій окупації росіян.